На Бахмутському напрямку противник здійснив обстріли по районах населених пунктів. Зокрема, це Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Григорівка, Бахмутське, Бахмут, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, Озарянівка, Північне та Опитне Донецької області. На Авдіївському напрямку постраждали Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка та Новомихайлівка на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Времівка, Новопіль Донецької області, Гуляйполе, Дорожнянка, Гуляйпільське, Оріхів і Кам'янське на Запоріжжі, Марганець і Нікополь Дніпропетровської області та Новотягинка, Іванівка, Токарівка, Інгулець, Придніпровське, Антонівка, Дніпровське, Херсон, Білозерка і Янтарне Херсонської області. За уточненою інформацією, чотирнадцятого грудня в районі населеного пункту Токмак Запорізької області сили оборони знищили до десяти одиниць військової техніки різного типу. Близько ста вісімдесяти військовослужбовців противника отримали поранення. У Лазурному Херсонської області було знищено до тридцяти окупантів. Крім того, відзначається робота російських мобільних крематоріїв у місті Токмак.